Один знайомий розповів таку свою історію, точніше історію свого товариша, який служив в армії, був призваний в армію. Він був віруючою людиною і особливо молився Божій Матері. І в якийсь час, коли його призначили в караул, на нього щось таке прийшло, що він хотів спати, що настільки хотів спати, що не знав, що робити. Просто його тягне до сна, і він падає. І тоді він бачить уже, як в мареві, якусь будку, і заходить в цю будку. І між такими двома, якби, штирями кладе голову і засипає. І він каже, що я коли заснув, я не пам'ятаю снів, тільки пам'ятаю, що якби Божа Матір в своїх ручках тримає мою голову. Коли час караулу закінчився, караульні почали його шукати, його ж немає на посту. І зайшли в будку, де розпорядитель електрики, трансформаторну будку. І коли побачили, що його голова лежить на ящику між двома оголеними штирями, тобто йому стоїло чуть-чуть голову вправо чи вліво, то була б трагедія. А вони його так спокійно розбудили і витягнули з цієї будки. Отак молитва, яку він молився до Божої Матері, вона дала цей плід, вона його спасла. Людина стала живою. І нам, дорогі браті,
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія.